Вітання глядачам Stefanyk-TV. У студії працює Тетяна Фученко. До вашої уваги інформаційний підсумок листопада. Добігає кінця осінній навчальний семестр. Скоро заліки та екзамени. Тож наші студенти-журналісти вирішили поцікавитись у студентів, скільки часу вони витрачали на навчання поза аудиторіями університету.
Навчання є невід'ємною частиною студентського життя, але кожен підходить до цього по-різному. Stefanyk-TV вирішили дізнатися, скільки часу наші студенти витрачають на навчання поза університетом щодня.
Близько трьох-чотирьох годин.
А як студент, чим ви ще займаєтесь вдень?
Сижу в гуртожитку, <laughs> двіжую, вчусь.
Я витрачаю на навчання десь приблизно дві годинки сідаю, можливо, роблю якісь перерви. Але так я люблю фотографувати, тому більше часу в мене уходить на моє хобі.
Ну, залежно від навантаження, але в загальному від двох до, може бути, шести годин. Ходжу на роботу, ну, це, звичайно, <laughs> від, від, від пар. І також недавно був на тренінгу з мінної небезпеки.
Більше всього на навчання, на вивчення нових слів саме з французької мови і, напевно, на вивчення нових правил з граматики, правил читання з фонетики. Це, напевно, залежить від предмету. З французької мови плюс-мінус дві-три години, а з граматики, фонетики десь біля п'яти годин, бо я вчу з нуля повністю і стараюсь приділяти як можна більше уваги.
Зазвичай десь коло години часу, може максимум дві. Зазвичай навчаюся тільки в університеті, а вдома відпочиваю.
Залежно, е, які пари попереду, тобто чи є семінар, чи лекція. В основному це дві-три години, так, щоб я змогла далі після навчання вдома десь піти собі окремо прогулятись, вивільнити думки.
На навчання поза е, парами, то я витрачаю приблизно пару годинок на те, щоб підготуватись, наприклад, до наступного дня. Е, тобто якісь конспекти або якісь е, практичні роботи, які треба буде е, на парі саме. Тобто пару годинок.
Оскільки зранку я йду на навчання, також я ще працюю за спеціальністю, ну, близько трьох годин на день, чотирьох.
Ілона Салій та Софія Цінник спеціально для Stefanyk-TV.
І далі до новин Прикарпатського національного університету та міста. У нашому університеті відбувається збір пластикових кришечок, металевих банок для окопних свічок, недогарків свічок, а також поламаних телефонів, ноутбуків, павербанків, які можна відремонтувати. Усе це для потреб захисників. Приносити можна в аудиторію триста чотири головного корпусу у центр дистанційного навчання.
Студентки кафедри журналістики Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника серед найкращих в Україні. Другокурсниці Соломія Михайлишин, Софія Савчук та Віолета Пісоченко стали переможецями всеукраїнського конкурсу молодих журналістів «Журналістика рішень під час війни. Європейський досвід, українські практики», що відбувся у Запоріжжі. Їхня робота «Кава. Як переселенці відкривають бізнес» стала найкращою у категорії відеоматеріал. Колектив Stefanyk-TV щиро вітає дівчат з перемогою і бажає подальших професійних успіхів. Кафедра журналістики відзначала своє десятиріччя. Про досягнення, виклики та перспективи дізнавались Діана Висоцька та Софія Ціник.
Десять років, десять кроків. Розвиток журналістської освіти на Прикарпатті. Під такою назвою святкувала своє десятиріччя кафедра журналістики Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника. За цей час викладачі та студенти втілили чимало ідей, започаткували проєкт «Поміж текстом журналісти для журналістів», створили студентське телебачення та радіо, заявили про себе на національному та міжнародному медіаринках, стали переможцями всеукраїнських конкурсів студентських робіт. Професорка кафедри журналістики Ганна Марчук каже, що заснування кафедри було важливим кроком для підготовки кваліфікованих медійників.
Десять років тому надзвичайно важливо було створити кафедру журналістики, зробити перший набір, тому що наші медіа потребували професійних працівників. Ну і ви знаєте, що з того часу на нашому факультеті вже більше п'ятсот випускників кафедри журналістики, гарних активних журналістів, які працюють у різних медіа нашої області і не тільки.
Вперше про відкриття спеціальності журналістики заговорили в обласній організації Національної спілки журналістів України, пригадує координаторка Центру журналістської солідарності Вікторія Плахта. З її слів, на відміну від багатьох інших міст, Прикарпаття довго залишалося без власного осередку підготовки майбутніх медійників.
Скрізь у містах є де по одній, де по дві, а де по три кафедри журналістики, тільки якось Івано-Франківське обділені. І навіть якщо наші випускники з Прикарпаття поступають в заклади журналістської, де готують журналістів, опісля вони повертаються, дуже мало хто повертається в рідне Прикарпаття. Тому ініціювали створення власне кафедри журналістики.
Під час заходу представники місцевих медіа, випускники та партнери обговорили розвиток медійної освіти на Прикарпатті та внесок у це кафедри журналістики.
Інтернет-ресурс «Правда ІФ ю а», який я очолюю, Е, мабуть, став першим місцем працевлаштування для тоді ще студентів, ще не було випускників кафедри журналістики. Якщо пам'ять мені не зраджує, то перші студенти з вашої кафедри до мене на роботу прийшли уже в далекому дві тисячі сімнадцятому році.
Головним своїм здобутком викладачі кафедри називають успіхи студентів. Доцентка кафедри журналістики Галина Пристай каже, що студенти для неї є невід'ємною частиною життя.
Десяти років заснування кафедри я працюю сім років. Це моє життя. Я не уявляю життя без студентів. Я їх усіх дуже люблю. Вдячна за те, що вони мені допомагають також самовдосконалюватися, самореалізовуватися. І я надіюся на подальшу і співпрацю, і дружбу з усіма медійниками, нашими випускниками і нашими студентами.
Під час урочистостей викладачі та студенти отримали подяки за свій внесок у розвиток журналістської освіти, творчі здобутки та активну участь у проєктах університету. Діана Висоцька, Софія Ціник спеціально для Stefanyk-TV.
Допомогти дітям-сиротам отримати подарунки до Дня Святого Миколая. З такою метою волонтери Мальтійської служби разом із франківськими митцями створили пересувну інсталяцію з зображенням святого та дитячих малюнків. Детальніше розповість Христина Гаманюк.
У рамках акції «Святий Миколай іде до сиріт» Мальтійська служба допомоги разом з Яремою та Сонею Стецик та Ігорем та Любавою Бай створили інсталяцію Миколая, до якої запрошують долучитися і вас.
Цього року я вдруге взяла на себе таку відповідальність, щоб зорганізувати невеличку виставку, більше таку інформаційну, просвітницьку діяльність. І цього року ми знову зорганізували таке щось цікаве, креативне, нестандартне, не те, що ми робили там попередні роки. Цього року ми вирішили підійти ще трошки по-іншому до цього і вирішили, що не будемо давати просто дітям завдання, що давайте ви намалюйте до Миколая там якісь малюнки, а поїдемо до дітей. Ми відвідали два заклади, які пишуть, два заклади, де є діти, які пишуть листи на акцію Святий Миколай до сиріт. І в нас вийшло близько дев'яносто, близько дев'яносто, тому що щось там ми доробляли, переробляли, доповнювали, і тому близько дев'яноста. Ми намагалися зробити щось таке, щоб дитина вклала в цей малюнок свої якісь там вподобання, свої переживання, свої хобі, свої мрії, свої досягнення такого плану.
Ярема Стецик стверджує, що за кожною дитиною, яка бере участь в акції, малюється власна історія.
Для мене це дуже класний експеримент, власне, педагогічний. Ну і там, якщо придивитися на ці картини, вони дуже такі, ну вони говорять. Тобто це не зовсім зрозуміння Святого Миколая. Це не так загалом воно складає образ Святого Миколая, але кожна картина окремо там Ну, на грані такого навіть якогось спротиву підліткового там є там дуже різні. Але є, але там видно, що це вже наші діти, що це не, не давалося дуже детальних інструкцій для, для, для виконання. Тому там більше такої сердечної роботи.
Волонтери зазначають, що щороку в рамках акції «Святий Миколай іде до сиріт» вони організовують виставку дитячих малюнків та прагнуть придумати щось нове і креативне, щоб привернути увагу суспільства. Щоб підтримати благодійну ініціативу, волонтери закликають завітати до їхнього офісу, що знаходиться за адресою вулиця Лесі Українки, один в Івано-Франківську. Христина Гаманюк для студентського телебачення.
Кава з ароматом милосердя – ще одна соціальна ініціатива для допомоги дітям до Свята Миколая. Карітас Івано-Франківськ запрошує охочих посмакувати кавою і водночас допомогти організувати святковий вікенд для дітей загиблих чи зниклих безвісті захисників, тих, хто перебуває в полоні чи боронить Україну на фронті. Детальніше у сюжеті Соломії Михайлишин та Софії Савчук.
Кава з ароматом милосердя. Саме під такою назвою Карітас Івано-Франківськ проводить акцію до Дня Святого Миколая. Ініціатива має на меті підтримати дітей, чиї батьки загинули, зникли безвісти, перебувають у полоні, а також дітям ветеранів та захисників, які перебувають на фронті. Купуючи каву у восьми партнерських кав'ярнях, ви можете зробити благодійну пожертву на суму десять, двадцять або п'ятдесят гривень. Всі зібрані кошти підуть на організацію виїзних вікендів для дітей військових. Юлія Данилів, фахівчиня з фандрейзингу, каже, що ідея залучити кав'ярні була давно.
Щодо кав'ярень, у нас вже давно була така ідея, але не було часу, напевне, реалізувати цю ідею. І от якраз до Дня Святого Миколая ми все-таки вирішили спробувати домовитись з кав'ярнями, чи змог-, чи змогли би вони з нами співпрацювати.
Кожен, хто пожертвував кошти, може отримати наліпку «Я підтримую дітей-захисників». У кав'ярні Light Coffee, що на Шевченка сімдесят дев'ять А, вам, окрім наліпки, запропонують солодкий гостинець. Працівник кав'ярні Михайло Хімейчук розповідає, що люди охоче долучаються до ініціативи.
Ну, багато людей, я б сказав, більший відсоток відвідувачів вони долучаються. Кожен там гривню, дві, десять, кожен кидає. Дехто там і по двісті гривень кидав, отакого плану. Тобто люди нормально відносяться до цього.
Євгенія Остапенко зі своїм чотирилапим другом Беккі завітала до кав'ярні та вирішила долучитися до благодійності. Дівчина вважає, що ми маємо допомагати тим, хто не може зробити цього самостійно.
Тому що ми маємо допомагати тим, хто не може це зробити самостійно. Ми всі заслуговуємо на хороше дитинство. І якщо є можливість допомогти діткам, які не мають цього, то я вважаю, що це обов'язково треба зробити.
Детальніше про те, що планують організувати на зібрані кошти, розповість Юлія Данилів.
І це будуть не лише подарунки до Дня Святого Миколая дітям. Ми на ці кошти, е, хочемо зробити такий виїзний вікенд для цих діток, для дітей-захисників. Ми і так займаємося дітками захисників, ми опікуємося багатьма категоріями, ми їх возимо такі виїзні вікенди в Гошів, в Зарваницю. І тут до свят-, до Дня Святого Миколая ми хочемо їх зібрати групками, бо це дуже багато дітей, зараз ми їх не відвеземо.
Е, Хочемо їм зробити таке свято, відвести їх на віз- виїзний вікенд, ну і, звичайно, щоб там вони отримали подарунки від Миколая.
На даний момент зібрали вже більше п'ятдесяти тисяч гривень. Спеціально для Stefanyk-TV Софія Савчук та Соломія Михайлишин.
Благодійний книжковий ярмарок на допомогу знедоленим франківцям відбувся в центрі Івано-Франківська п'ятнадцятого листопада. Його організувала і провела спільнота Святого Егідія. Захід відвідали Вероніка Козак та Вікторія Мельничук.
Твоя книга – вечеря для бідних та бездомних. Благодійний книжковий ярмарок під таким девізом відбувся в центрі Івано-Франківська п'ятнадцятого листопада. Напередодні його організатори – спільнота Святого Егідія – збирали книги у своєму офісі. Долучитися до збору могли усі охочі. Книги приносили українською мовою та в хорошому стані. Ціни на зібрані товари поставили набагато меншими, ніж у книгарнях, щоб якомога більше людей змогли доєднатися до благодійного заходу. На ярмарку була можливість придбати книги не тільки вживані, а й нові. За словами членів спільноти Егідія, багато організацій надали нові видання, зокрема для дітей. Іван Харук, один із координаторів спільноти Святого Егідія у Івано-Франківську, розповів, що за виручені на ярмарку кошти щосереди та щоп'ятниці готуватимуть їжу для тих, хто цього потребує.
Тобто ми два рази в тиждень регулярно робимо такі роздачі, куди приходять близько ста людей щоразу. Це різні люди, це місцеві, це переселенці, це люди деякі, які не мають місця проживання, це здебільшого люди старшого віку, пенсіонери, яким не вистачає, можливо, навіть придбати продукти для таких, ну, основних потреб.
Волонтерка спільноти Святого Егідія Євгенія Гордієнко поділилася, що люди зараз активно цікавляться можливістю придбати книги, а для молоді читання сьогодні є певним трендом.
Наші люди, вони молодці, вони коли розуміють, що це якась соціальна мета, якась наша дія для чогось, це ми робимо якраз і благодійний ярмарок для того, щоб зібрати кошти і нагодувати бідних, то люди, вони долучаються, бо кожен з нас хоче чимось допомогти. А плюс, коли вони долучаються і можуть за це мати якусь книжку, наприклад, для своєї дитини, для себе, якийсь календар, то їм це приємніше, напевно, робити.
Окрім книг на ярмарку волонтери продавали вироби ручної роботи, прикраси, сувеніри та мед. Подібні благодійні акції спільнота Святого Егідія організовує два-три рази на рік. У своїх соцмережах волонтери спільноти щоразу оголошують про початок збору книжок, тож кожен охочий може долучитися до благодійної справи і принести свої книги. Вікторія Мельничук, Вероніка Козак. Спеціально для Stefanyk-TV.
Упродовж другого п'ятнадцятого листопада в Івано-Франківську тривала фотовиставка «Я пишаюсь тобою». Це соціальна ініціатива, створена для піднесення ролі жінок шістдесят з плюсом, їхньої краси, життєвої мудрості та унікальності. На відкритті виставки побувала Віолета Пісоченко та Таїсія Москаль.
На фотовиставці представлені чудові портрети жінок, які втілюють силу та незалежність. Кожен знімок – це художній витвір і потужне повідомлення про те, що краса не залежить від віку. Протягом відкриття відбуваються жваві обговорення, відвідувачі діляться думками про стереотипи, які оточують жінок старшого віку, і важливість їхнього внеску в суспільство. Команда проєкту протягом чотирьох місяців збирала історії жінок, які живуть повноцінно, незважаючи на вік. Куратори наголошують, що їхній досвід є цінним ресурсом і підкреслюють необхідність змін у сприйнятті старших жінок. Зараз ми почуємо думки Анни Арістової, фотографині та однієї з учасниць команди.
Е, Мета у нас була така, щоб розказати про жінок, е, старших жінок, е, які не втрачають віру, силу, вони продовжують жити, вони борються.
Серед учасниць виставки особливо вирізняється пані Зоя Чубарова, жінка, яка захоплюється стійкістю інших і сама вражає цією рисою. Свою внутрішню силу вона черпає в природі. Рідне місто Кремінна з його хвойними лісами стало для неї джерелом спокою та натхнення.
Прийшла від співдії пропозиція, тому що співдія для нас така як, як якась частичка, частинка дому, де ми майстер-класи різні робили, там спілкувалися, там є так, наші територіальні сусіди Сєвєродонецькі, тобто нам там було зручно. І співдія запропонувала. Ну, перше враження, да, ну, я собі якось, знаєте, ну, не сприйняла себе. Може, що на чорному фоні якось не мій, не мій колір. Я завжди полюбляю щось таке біленьке, щоб було. І е, ну, для себе відзначила якісь кращі фотографії, які мені більше сподобалися. Але так треба звикнути, знаєте, е, може дуже близько і, і видно всі е, ну, дефектики, скажімо так, да, вікові.
Виставка «Я пишаюсь тобою» триватиме протягом місяця. Цей проєкт стає важливим нагадуванням про те, що жінки в будь-якому віці є джерелом натхнення, сили та безцінного досвіду.
Віолета Пісоченко та Таїсія Москаль спеціально для Stefanyk-TV.
На цьому все. У студії працювала Тетяна Фученко. До нових зустрічей на Stefanyk-TV.